Доброго дня! В Аргентині пройшли вибори, і на них перемогу святкував не хто інший, як Хав'єр Мілей. Хоча багато хто, соціологи і опитування казали, що він може ці вибори програти, насправді він їх виграв. Тепер у нього буде більше людей в парламенті, і тепер його політика буде йти ще швидше. І це вражаюча перемога, тому що наскільки ж треба було досадити людям оцій пероністській, значить, опозиції в Аргентині, що вони, незважаючи на корупційні скандали Мілея, незважаючи на те, що його політика доки що не приносить абсолютно ніяких результатів, про це ми ще сьогодні поговоримо, вони все одно вибрали його. Наскільки ж потрібно дістати людей, щоб вони все одно проголосували за цього веселого чоловічка. І знаєте, от ми з вами, українці, ми прекрасно розуміємо цю ситуацію. Тому що в нас також була така подія. Це наскільки ж треба було дістати українців всередині, щоб вони вибрали коміка. Ну, в принципі, в Аргентині вибрали також коміка. Тобто ми з аргентинцями, ми з ними браття, і ми відчуваємо їх біль, і тому нам дуже цікаво, що відбувається в Аргентині. Я вважаю, що ця його перемога на виборах – це прекрасна можливість нам з вами обговорити, що взагалі відбувається в Аргентині, яку політику веде Мілей, які в нього результати, і взагалі, що нам потрібно, які нам потрібно висновки зробити з цієї ситуації. Отже, в чому основна суть політики Хав'єра Мілея? Він хоче зробити абсолютно те саме, що нам пропонує будь-яка книжка по economics. Будь-який курс в будь-якому університеті Economics сто один, він розповідає нам про те, що хоче зробити Хав'єр Мілей. Зменшити регуляції і зробити країну більш придатною для інвестицій. Потім чекати ці інвестиції, коли вони зайдуть в країну, почнуть з'являтися нові підприємства, підприємства будуть щось виробляти, це буде йти на експорт, буде приходити валюта, люди будуть працювати, зарплати будуть рости, рівень життя буде рости, В В П буде рости і країна буде розвиватися. Ідея абсолютно проста. Але, як дуже часто буває в економіці, проблема в таймінгу. Мілей прийшов до влади в той момент, коли у нас став популярним ізоляціонізм. Тобто ви зараз бачите, що Дональд Трамп, він літає по світу, він літає в усі різні країни і просто вимагає інвестувати в С Ш А, вимагає віддавати всі гроші в Америку, будувати все в Америці. Тобто в цей час у нас немає так багато інвесторів, які згодні інвестувати Бог знає куди. Європейці намагаються інвестувати в Європі, американці намагаються інвестувати в Америці, китайці, ну а китайців Хав'єр Мілей не любить, і про це ми з вами ще поговоримо. Але почнемо з основних економічних показників. І що у нас є самим загальним, це, а вже ж, рівень росту В В П. Якщо ми подивимося на оцей ось прекрасний графік, ми з вами бачимо, що В В П так, воно зросло за Мілея. Але якщо ми подивимося на те, яке було падіння до цього, то ми можемо, я можу знову заводити свою телегу про Dead Cat Bounce. Це така штука, коли економіка дуже сильно падає, а потім росте на відскокові, а потім знову падає і стабілізується. Так, ми можемо про це говорити, але все-таки давайте не будемо упередженими. Це досягнення Мілея, тому що він все-таки більш-менш зумів стабілізувати країну.
Рівень інфляції, він впав, про це ми також далі поговоримо. І тут буде неортодоксальне твердження, тому що мені конкретно здається, що рівень В В П виріс по причині того, що більш-менш стабілізувалася ситуація в країні. А коли в країні ситуація стабілізується, на світ Божий починають виповзати ті люди, які до цього були в тіні. Так, а вже ж по деяким, значить, повідомленням, в тіні до сих пір дуже багато людей працює. Там чуть ли кажуть, є такі цифри, що чотири з семи людей працюють в тіні, тобто працюють незаконно, не платячи податки, але все-таки на фоні оцього приходу Мілея він так надихнув людей, що багато з них вийшли з тіні. І саме багато в чому на цьому факті базується цей самий рост В В П. Але це, в принципі, єдине, що гарного сталося в Аргентині. Тому що давайте з вами підемо далі. А зараз перед вами показник індустріальної продукції Аргентини, тобто це те, що виробляє промисловість. І як ми з вами бачимо, тільки стався приход Мілея, відразу сталося грандіозне падіння. Там в місяцях доходило чуть ли не до двадцяти відсотків. Чому це сталося? Тому що раніше в пероністській Аргентині всі ці підприємства, вони були захищені. Вони, знаєте, як діти, їх батьки опікали, вони там щось виробляли, неважливо, якої воно було якості, але все-таки вони виробляли і у них це все покупали. В Аргентині за часів керування пероністів процвітала така річ, як клієнталізм. Тобто держава ставилася до своїх мешканців як до клієнтів, і їй потрібно було задовольняти деякі, значить, їхні потреби, а вони, в свою чергу, терпіли все це діло. І, а вже ж, при такому підході всі підприємства, які знаходились в Аргентині, вони виконували конкретну роль. Ну, десь приблизно як при комунізмі це було. І а вже ж, коли прийшов Мілей, у цих самих компаній був переляк. І ви бачите, що індустріальне виробництво в Аргентині впало. Потім вони побачили, що все-таки в країні мало чого міняється, і їх випуск більш-менш стабілізував. І ми з вами на графіці бачимо, що спочатку було грандіозне падіння, а потім був відновлюваний ріст. Але до тих показників, які були до Мілея, все одно виробництво на ці показники не вийшло. Тому що тепер вони не отримують дотацій від держави, тому що тепер не забезпечені клієнти, тепер, ну, тепер їм потрібно діяти в рамках ринку, і вони не можуть розраховувати, що вся їх продукція буде продана. І саме тому ми з вами маємо таку ситуацію. Тобто це ще одна важлива річ, яка сталася в Аргентині: індустріальне виробництво, воно знизилось. І всі сказані мною слова, вони підтверджуються наступним графіком. Це загальний рівень випуску продукції. Як ви бачите, до Мілея він був більший, ніж він є зараз. Тобто аргентинська промисловість зменшилась, а отже, менше збирається податків, менше випускається товарів, менше задоволених клієнтів. Можливо, по тій причині, що тепер у цих самих клієнтів менше грошей. Саме про це ми з вами поговоримо далі. І почнемо ми з питання інфляції. Як ми з вами знаємо, інфляція – це податок на бідних, тому що у бідних є лише гроші, у них немає активів, а гроші вони дешевшають, в тому числі і в Аргентині. Тут ми з вами бачимо просто якісь феноменальні цифри. Інфляція до двохсот процентів, більше двохсот процентів.
Ми з вами можемо бачити на графіку, що на початку, коли прийшов Мілей, інфляція грандіозно виросла. Чому так сталося? Тому що, знову-таки, я повторюсь, він відмінив всі дотації. І багато продуктів, багато сервісів, вони дуже сильно подорожчали. Тому що якщо до цього були якісь дотації, припустимо, на медицину, на навчання, то коли все це було скасовано, а вже ж ці послуги вони виросли. Супер важливо відмітити, що росту інфляції сприяла та ситуація, що Мілей відмінив дотації на ринку нерухомості. Тобто, якщо ви жили десь там в Буенос-Айресі, ви знімали якусь квартиру, у вас був на цю квартиру контракт. Дотації компенсували вам ріст ціни тієї квартири, яку ви знімали, але коли Мілей відмінив всю цю справу, відразу в один день ви могли побачити, що ваша квартира, вона подорожчає для вас на сорок відсотків. І це сприяло знову-таки інфляції. Але зарплата не вспівала за цією інфляцією. І ми з вами бачимо, що реальна зарплата в Аргентині, вона грандіозно скоротилася. А вже ж після того, як політика Мілея почала приносити свої плоди і інфляція почала падати, вона знову-таки зрівнялася з ростом заробітних плат. І тепер в Аргентині, а вже ж заробітні плати ростуть разом з інфляцією. Але саме в той період, коли Мілей тільки прийшов до влади і інфляція вистрелила неймовірно, саме в цей період був великий розрив, який тепер відповідає за те, що аргентинці стали біднішими. Вони отримують менше заробітної плати за рахунок оцього ось розриву, який ви зараз бачите у себе на екрані. А це значить, що аргентинці можуть менше собі чогось купляти, а це значить, що промисловість Аргентини виробляє менше. І це з вами ми вже бачили на графіку. Тепер давайте торкнемося ситуації з бідністю, тому що ми з вами всі чули, що бідність за Мілея вона знизилася. Там така сама ситуація, як з інфляцією. Спочатку вона зросла, а потім вона почала падати. Отже, це нам натякає на що? Це якось пов'язано. Рівень бідності в Аргентині, він пов'язаний з рівнем інфляції. І так, це правда. Ось вам посилання, посилання буде в описі. Це стаття в газеті Buenos Aires Time, і там розписується, як в Аргентині рахують цей самий рівень бідності. Дивіться, там все дуже просто. Коли у вас місячна інфляція, місячна інфляція складає п'ятдесят відсотків, досить вірогідно, що те, що ви могли дозволити на свою заробітну плату в цьому місяці, ви не зможете собі дозволити в наступному. Тобто, якщо вам в цьому місяці вистачило на їжу, на квартиру, ще там на щось, то ви не бідний. Але в наступному місяці, так як ціни виростуть в половину, ви вже попадаєте в категорію бідних. Тобто цей показник бідності, він в Аргентині рахувався кожного місяця. І кожного місяця ми з вами мали інші числа. Саме тому, коли Мілей прийшов до влади, рівень інфляції попер вгору, і рівень бідності в Аргентині також попер вгору. І коли він почав падати, рівень бідності в Аргентині також почав знижуватися. Тобто вся ця ситуація з бідними в Аргентині, вона насправді має за собою лише один показник Інфляцію. Але є ще один важливий показник, на який нам потрібно звернути увагу, а саме це так званий unemployment. Давайте подивимося, значить, на ці дані. Тут ми з вами бачимо, що з приходом Хав'єра Мілея безробіття в Аргентині збільшилося. І тепер ми з вами ще більше розуміємо глибоку кризу аргентинської промисловості, тому що більше стало безробітних, а у тих, хто працює, зарплата стала нижче. Ну і відповідно, як ми вже з вами бачили, рівень випуску продукції, він на фоні цього також впав. Ну і потрібно сказати пару слів про корупційні скандали Хав'єра Мілея, тому що він взагалі-то прийшов до влади на фоні того, що попередники були корупційними. Знаєте, це мені знову таки щось нагадує. Але не подумайте погано про Хав'єра, тому що за ним корупційних скандалів немає. Корупційні скандали стоять за його сестрою. І схоже все на те, що він вирішує всі свої справи якраз через сестру. На це вказує два факти. Як ви знаєте, як Дональд Трамп, так і Хав'єр Мілей, вони люблять криптовалюту. І на цьому вже ж заробляють. Ви пам'ятаєте, в перший же день, перше, що зробив Трамп, коли став президентом, він запустив свій мемкоін. На цьому мемкоїні він заробив достатньо великі гроші. Розслідувати цей випадок ніхто не буде, тому що, як ми з вами знаємо, США – це правова демократична держава і взагалі батьківщина вільних людей. Але та сама ситуація сталася і з Мілеєм. І що саме цікаве, та сама людина, яка стояла за запуском Трамп-коїна, яка стояла за запуском Меланія Коїна, вона ж стояла за запуском криптовалюти, яку пов'язують з Мілеєм. Криптовалюта називалася Лібра, за нею стоїть дехто Девіс, і оцей самий Девіс, він розповідав про те, що він заплатив п'ятдесят тисяч вічнозелених, він заплатив ці гроші сестрі Мілея для того, щоб зустрітися з самим Хав'єром. І що дуже цікаво, після цього Хав'єр зробив цікавий твіт, саме знаєте де, і після цього ціна цієї криптовалюти взлетіла. Ну і там сталося так, що хтось закупився, хтось розпродався, когось збрили, і хтось на цьому заробив кошти. Це так і називається криптоскандал Мілея. Але це дуже-дуже маленька частина оцієї самої корупції. Тому що те, що далі зробила його сестра, це взагалі, ну знаєте, ні в які ворота не влазить і дуже-дуже нагадує нам Україну. Наступний скандал, він був набагато більший, і в нього також була втягнута сестра Хав'єра Мілея. Там суть заключалася в тому, що вона отримувала так звану провізію від добрих людей, які продавали медичні обладнання та самі медицинські препарати. Вони вийшли на цю саму сестру Мілея, і знову таки якось так сталося магічним чином, що держава Аргентина зі своїх державних коштів почала закупати у цих самих фірм їхню продукцію і заключила з ними досить таки вигідні контракти. І я думаю, що тут вигода була з обох сторін. Ну, я маю на увазі зі сторони сестри Мілея і, а вже ж, цих самих компаній, які продавали їм продукцію. Ну, як результат цієї ситуації, коли в тебе падає індустріальне виробництво, коли в тебе у людей падають заробітні плати, коли росте рівень безробітних, ми приходимо до того, що економіка насправді не надувається грошима. До тебе не заходять якісь інвестиції, також ми це з вами бачимо. І, а вже ж, ми знаємо, що у Аргентини просто великі грандіозні борги.
І якщо тобі ніде взяти коштів, тобі потрібно йти до якихось, значить, поважних дядьків і ці кошти в когось просити. Минула влада, піроністи, вони просили ці кошти, значить, у братів китайців. Тоді Аргентина дружила з китайцями. У них навіть є з китайським центральним банком така штука, як репо на вісімнадцять мільярдів доларів. Більш вигідна річ, ніж, припустимо, кредити. І, а вже ж, якщо у тебе, значить, з китайцями такий договір, китайці тобі дають долари, взамін беруть песо, щоб твоя економіка якось стабілізувалася, тобі цього не вистачить. Тобі потрібно, щоб до тебе заходили живі гроші, які ти можеш витрачати. І Аргентина, по старій добрій традиції, вона бере ці гроші в борг. Ось нещодавно буквально було об'явлено про те, що Аргентина взяла новий кредит у ай ем еф, тобто Міжнародного валютного фонду, вона взяла ще двадцять мільярдів. Тобто вони набралися ще кредитів, тому що, повторюся, гроші в Аргентину не заходять. В Аргентині ситуація стабільно погана, а ці гроші потрібно якось вертати. А у Мілея, як ми з вами знаємо, китайці більше не друзі. І саме тому він оце репо китайське, він не хоче його збільшувати, а віддавати гроші приходиться. І саме тому нещодавно, буквально перед виборами, їм потрібно було давати значну суму коштів, а занімають вони в доларах, отже, віддавати потрібно було в доларах. Долари вони могли закупляти лише за песо. І саме тому песо повалилося. З початку року песо втратило тридцять відсотків своєї вартості, тому що вони закупають за це песо ті самі долари, які їм потрібно повернути по своїм боргам. І відразу перед виборами сталася ситуація, коли внутрішня валюта Аргентини, песо, почала рушитися з неймовірною швидкістю. І потрібно було щось робити, тому що він би ці вибори не виграв без того, щоб втрутився шановний пан Дональд Трамп. А саме Хав'єр Мілей поїхав до нього. Ми з вами не знаємо, що обіцяв Хав'єр Мілей Дональду Трампу. Ми не бачили ніяких, значить, папірців, але ми знаємо, що сказав Скотт Бессент. Бессент сказав, що ми відкриваємо репо на двадцять мільярдів доларів, а взамін ми нічого не хочемо. Ми просто хочемо, значить, підтримати нам ідеологічно близьку людину. Тобто тут ми з вами розуміємо, що тут наскільки відкрита риночна економіка, що ми підтримуємо не те, що нам важливо, не те, що нам вигідно, ми підтримуємо те, що, значить, тих людей, які розділяють нашу ідеологію. Але з іншої сторони, це можна назвати так, що американці викупають у китайців Аргентину. Тому що якщо до цього репо китайське, я нагадаю, було вісімнадцять мільярдів в Аргентині, то зараз у них є американське репо на двадцять мільярдів доларів, але вже тепер напряму з американцями. Там також дуже цікава ситуація, тому що зазвичай репо відкриває еф ер ес, тобто це Федеральна резервна система, це їхній внутрішній американський банк, але тут ситуація інша.
Тут репо відкрило напряму Міністерство фінансів, тому що Міністерство фінансів, воно підпорядковано Дональду Трампу, а Еф Ер Ес ні, а гроші потрібно було давати саме зараз, перед виборами, тому що якби Мілей не отримав ці кошти, ну песо просто обвалилося, і він би не набрав не сорок відсотків, він би, мабуть, там і десять відсотків не набрав, тому що це б дуже погано виглядало відразу перед виборами. Але американці Мілея спасли, і тепер вони мають супер великий вплив всередині Аргентини. І я повторюся, ми з вами не бачили ніяких паперів, ми взагалі не знаємо, що їм пообіцяв Хав'єр Мілей. Подивимося в майбутньому. Що ж ми можемо сказати про політику економічну Хав'єра Мілея? Чи є вона поганою? Ні, абсолютно ні. А на фоні його конкурентів, оцієї опозиції піроністської, яка корумпована, значить, з п'яток до макушки, він взагалі виглядає як ангел. А вже ж його крила трішки підрізані оцими от корупційними скандалами, але, повторюся, на фоні інших, на фоні своїх конкурентів він виглядає абсолютно нормально. Ми з вами бачимо все-таки, що основна його помилка була в тому, що він не розрахував таймінг. Він підготував країну до інвестиції, він зробив все, що від нього вимагалося. Якщо ми з вами візьмемо будь-яку книжку з економічної теорії, він зробив все правильно. Країна готова до інвестицій, але в світі зараз інвестицій немає. Зараз у нас популярний меркантилізм. Люди хочуть інвестувати самі в себе. Американці інвестують і змушують інвестувати інших в С Ш А. Європейці також інвестують всередині С Ш А. Китайці, як ми бачимо, вони Мілею не подобаються, і американці, значить, тепер замінили китайців в Аргентині. У нас є ще один цікавий регіон, називається Монархії заливу. Там у них дуже багато грошей, але цей регіон зараз активно трусить Дональд Трамп. Він вибиває з них інвестиції для С Ш А. Але мені здається, що логічним було б, щоб Хав'єр Мілей також поїхав би туди і намагався знайти якісь інвестиції там, тому що грошей там досить багато. Ну а поки що у Хав'єра Мілея немає абсолютно ніяких досягнень, але вони обов'язково будуть, коли він знайде все-таки гроші для інвестицій. А можливо, він навіть зможе якось продавити Дональда Трампа. Я не знаю, що він там йому буде обіцяти, в ногах валятися, я не знаю, черевики цілувати. Можливо, Дональд Трамп виділить іще якісь інвестиції. Але якщо інвестиції зайдуть в таку підготовлену зараз країну для інвестицій, як Аргентина, то ріст буде просто неймовірним, і люди будуть дуже сильно радуватися, і цього самого Мілея будуть носити на своїх білих ручках. А якщо не буде інвестицій, в що я вірю, тому що ми з вами бачимо, що зараз відбувається в світі, Аргентина просто буде і далі стагнувати, як вона стагнувала до цього. Ситуація буде стабільно поганою. Але поки що аргентинці не втрачають надію, на виборах переміг Мілей, і він буде продовжувати свою політику. На цьому фоні хотілося б побажати удачі Аргентині і персонально Хав'єру Мілею, але я не торкнуся до аргентинської економіки в такій ситуації навіть тридцятиметровою палкою, тому що зараз в світі є такі ринки, які приносять набагато більше дохідності, і вони є набагато менш ризиковими. Але удачі Мілею бажаю, вона йому знадобиться. На цьому все. Гарного дня!